Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про незмиваючі продукти, а саме про незмиваючі продукти бренду сі ді сі. Перше, що хочу сказати, чому важливо використовувати незмиваючі продукти? Тому що, на жаль, кондиціонера не завжди достатньо, щоб в повній мірі закрити, розгладити структуру е, волосся, надати йому блиску, е, створити необхідну кількість цих плівкоутворюючих продуктів, які мають закрити, розгладити структуру волосся. І на допомогу приходять незмиваючі продукти, які так само кондиціонують волосся. У них вже більше компонентів, які лягають на поверхні, зберігають всередині вологу, розглажують структуру. Зазвичай такі продукти вже вмістять в собі У Ф-захист, термозахист, легкий, не під утюг, звісно, а таких, яких достатньо перед сушкою феном. В даному бренді у нас є три креми для різних типів волосся. Отже, самий легший продукт, ну так, на мій погляд, універсальніший, який більшості підійде, це жожоба, тому що тут максимум зволоження. Зволожує волосся, розглажує і підходить блондинкам, та, в принципі, і всім підходить, тому що, знову ж таки, самим таким важливим напрямком його є зволоження. Далі розглянемо кремчик гранат, написано Curl Control. Ви розумієте, курл – це кудряве волосся. Курл будемо розглядати з вами як максимально пористе волосся. Цей продукт підійде для максимального пористого волосся. Так що, так само його можна там і на рівне, на рівну структуру, не кудряву. А що стосується кудрявого волосся, то курл можна використовувати навіть на сухе волосся. Адже ви знаєте, що е, власницям кудрявого волосся завжди хочеться дисциплінувати цей локон, завиток, щоб він був е, таким зволоженим, чіткішим, упругішим. І цього ефекту можна добитися завдяки зволожуючому крему, а не стайлінгу, тому що знаєте, що стайлінг буде викликати липкість е, і це, ну, зовсім інший е, продукт. І третій крем даної лінійки – це крем манго. Манго підійде більш тяжкому волоссю, плотнішому по структурі. Тут іде максимальне живлення е, структури. Е, і для тоненького волосся е, його може бути забагато, це може бути затяжкий продукт. Отже, резюмуємо. Максимальне зволошення для пористого волосся та максимальне живлення для більш плотнішої структури.